Хочете познайомитися з дітьми-екстремалами, які люблять ризикувати і перемагати? Якщо так, тоді наш випуск сьогодні для вас. У спортивній залі поки що тихо, але за мить тут буде жваво і шумно. Розпочнеться гурток туристичного клубу. Ось уже сходяться його відвідувачі – хлопці і дівчата з різних класів. Усіх їх об'єднує командний дух, бажання вдосконалюватися, досягати висоти у прямому і переносному значеннях. Адже щоразу на своїх тренуваннях юні спортсмени долають певну висоту. Для удосконалення навичок та продуктивніших занять придбали скельну гірку. Недешеве задоволення, каже керівник гуртка Сергій Борщ, але воно того варте.
Вже давно бачили ми в інших регіонах такі скельні стінки, які їздили на різні змагання. Ну і треба було для нас, для того, щоб пробувати на різних, ну, готуючись до цих чи інших змагань, нам треба було такі етапи проходити. І, в принципі, не було де. Тому ми подумали і вирішили, в принципі, що треба таку стінку, але за чий кошт її зробити, тобто треба було шукати спонсорів. Але, опять же, спонсорів ніяких не було, то прийшлося робити за власний кошт. І ось таке от.
Скільки обходиться сьогодні таке задоволення?
Ну, досить дорого, я вам скажу. <laughs> Тобто дуже дорого. Тобто сама невеличка ця стінка коштує, от обійшлося мені приблизно 15 тисяч гривень. Ось це за матеріали, ну, тобто повністю матеріали, зачіпки, от і все решта, не враховуючи роботу, тому що я працював над нею сам, фактично залучав своїх дітей час від часу, щоб вони десь трошки допомогли в чомусь. Ну, це також вже півроку ми працювали над цим, от, поступово десь там зранку, після обіду, там вечором, інше.
Заняття на скельній стінці – це заняття для початківця?
В принципі, не тільки для початківців, це досить складно, я вам скажу, тому що якщо, в принципі, людина, яка прийде перший раз, вона попробує, ну, їй може це не сподобатись, тому що це досить важко. А люди, які вже займаються чимось, вони можуть, в принципі, також прийти, попробувати. Ну, це, в принципі, і для початківця, і для середнього рівня людей, тобто, ну, і для туристів, які вже мають досвід, це також є, в принципі, просто на стінці можна лазити по різних трасах, різних, ну, собі будувати різні маршрути. Ось. І, в принципі, вдосконалюватися з кожним разом все краще і краще, от, проходити ті чи інші ділянки маршруту.
Діти на гурток записуються залюбки, розповідає тренер. До лав початківців беруть усіх охочих. Тих, хто хоче подолати страх висоти, зміцнити фізичну підготовку, загартувати дух і випробувати себе на витривалість. Серед дітей уже є багато переможців найрізноманітніших змагань. Навіть сьогодні вони теж готуються до чергової боротьби за першість.
Пам'ятаєш свій перший день, коли ти прийшла на туристичний клуб?
Так, пам'ятаю, він був захоплюючий, було багато вражень. Ну, мені дуже сподобалося. Ці всі карабіни, мотузки, системи, це неймовірно було. Як для мене, мені дуже сподобалося.
Скільки пройшло часу з тих пір?
Пройшло 6 місяців вже.
Враження не змінилися твої?
Ні, мені досі подобається, я кожен день дізнаюсь щось нове. Я знала, як будувати систему, що таке карабіни, для чого вони. Я дізнаюсь дуже багато.
Як ти думаєш, це дівчаче чи таке більш хлопчаче заняття?
Не знаю, на мою думку, я вважаю, що це і для хлопців, і для дівчат. Ну, мені подобається, я думаю, і моїм однокласникам, і хлопцям, і дівчатам. Ну, мені здається, що все одно.
Які навики ти вже здобула? Чим можеш похвалитися?
Я думаю, що в першу чергу це так для себе. Я, наприклад, навчилася їздити, лазити по вертикальних поручнях, скельна стінка також. Я дістала багато науки, ну, і фізичної, і моральної, і всякої.
Це велике фізичне навантаження, і мені це подобається тим, що я можу навчитися і потім навіть в горах полазити і цим займатися до кінця життя.
Як довго ти відвідуєш гурток?
4 місяці.
Ти на змаганнях вже була?
Так, тут у нас в школі проводили змагання, і я брала участь і зайняла друге місце в одному і в другому третє місце з моїм так, партнером.
Як ти думаєш, щоб здобувати першість у таких змаганнях, якими навиками необхідно володіти?
По-перше, треба мати фізичну підготовку, і треба налаштуватись на перемогу і ніколи не думати, що зараз програю і так далі. Треба завжди бути гарно налаштованим. Ну і вчитися все робити.
Ти вже відвідуєш заняття туристичного гуртка більше 2 років. Що навчився? Чим можеш поділитися?
Ми навчилися багато лазити, зав'язувати вузли, ходити як в походи, орієнтуватися на місцевості.
А що було найскладніше за цей період тобі навчитися?
Нічого.
Все було дуже просто і легко.
Мені стало дуже цікаво, і я хотіла цим займатися.
Хтось тобі показав приклад, хтось тебе запросив сюди. Можливо, ти сама побачила, як займаються інші.
Так, я сама побачила і захотіла, я цим зацікавилася.
Які риси характеру от у тебе, як у чоловіка, розвинулися завдяки заняттям в туристичному гуртку?
Ну, саме перше, я думаю, що це мужність також, бо, як не дивно, це ми працюємо на висоті, і це є досить страшно. Але з часом, після того, як декілька разів пролізеш, декілька разів відчуєш себе, ну, що ти саме на висоті, починає трошки цей страх впадати і саме загартовуєшся своїм духом.
Хлопці люблять ризикувати?
Звичайно. І саме я думаю, що тут, як ніде інакше, можна відчути цей ризик і Адреналін, так.
Адреналін. А дівчата ризикують на рівні з хлопцями?
Так, я думаю, що у нас дівчата, у нас, в принципі, весь гурток тримається ми дружно, і кожен вважає, що рівносильні як і дівчата, так і хлопці. І навіть деякі дівчата є і кращі, ніж хлопці.
А як вимірюється у вас рівень знань, навичок?
Рівень знань і навичок у нас розрядами, кількістю медалей, кількістю змагань, яких пройшов, і саме тим, наскільки ти віддано віддаєш себе праці над тренуванням і таке інше.
А важливо для тебе особисто от розряд, рівень підготовки, можливо, якісь медалі, участь у змаганнях?
Звичайно, це дуже важливо. Хоча я сам ще поки що без розряду, але от в неділю ми їдемо на змагання, і я надіюся вже там завоювати розряд. І я думаю, що якщо це так і вийде, то я буду собою дуже і дуже сильно пишатися.
Правило успіху у вашому занятті?
Правило успіху – працювати. Працюй над собою. Саме головне. І якщо ти працюєш над собою, то я думаю, ти гартуєш не лише дух, тіло, а повністю всього себе і також оточуючих, які навколо тебе. Всім приємно дивитись на те, що ти зростаєш там з собою, ну, звеличуєш себе як людину, як і, ну, в будь-яких видах спорту, не тільки саме в туризмі.
Як ти думаєш, дівчата на хлопців з такою фізичною підготовкою більше звертають увагу?
Я думаю, що так, дівчатам завжди подобалися і подобаються хлопці з хорошою фізичною підготовкою.
У Тернопільській загальноосвітній школі номер 16 цей туристичний гурток є найпопулярнішим. Щороку приєднуються юні початківці, які з часом вирішують, чи буде туризм у їх шкільному житті назавжди. Директор школи вважає, що успіх позашкільної роботи залежить від багатьох чинників, в тому числі від авторитету керівника.
Необхідно вчитель, ентузіаст, закоханий в свою справу, який розуміє свою місію, своє покликання, тому що зараз ніби обставини Створені так, що все проти школи працює. Я маю на увазі з фінансової сторони. Коштів немає, найближчим часом не буде, але діти наші, їх треба виховувати. Школа повинна усвідомити, що вона може багато зробити. І якраз сьогоднішнє заняття сьогоднішнього нашого туристичного клубу підтверджує свідчення тому, що якщо люди хочуть щось зробити, вони обов'язково зроблять. Це, ну, вчитель повинен бути творцем. І він обов'язково доб'ється успіху. Оця скельна стінка, вона не дешева, звичайно, але тут, ну, будемо казати так, майже не задіяні бюджетні кошти, бо їх просто немає, ми розуміємо, що їх немає. Ось. Але є батьки, якщо вони бачать, що гроші, які вони вносять, йдуть на конкретну справу, то вони обов'язково відгукнуться.
Спільними зусиллями у школі намагаються вирішити фінансові питання, адже кожна додаткова деталь у тій чи іншій роботі вимагає чималих коштів.
На спорядження, на те все зараз дуже дороге, то ми трошки допомагаємо, спонсорів шукаємо, і люди обов'язково відгукнуться. Я ще раз кажу, це безкоштовний гурток для цього, і він зараз дуже популярний в нашій школі. І малі від початкової школи, і до випускників. Ось плануємо зараз провести, ну, і зимові походи роблять вони, і такі на кожних канікулах, а влітку плануємо такий туристсько-оздоровчий спортивний табір в Карпатах для різних категорій, ми обов'язково його зробимо. Вже готуємося до цього.
Якщо б ви могли вплинути на бюджет школи, так, що виділяє вам місто, на що б от найбільше в школі сьогодні необхідні кошти?
От на підлогу в цьому чудовому спортзалі, на дах, який протікає, на такі інші речі. Це поки що, я розумію, це не ну, місто не зможе потягнути оці всі гуртки, і цього не треба. Це батьки зараз усвідомлюють, це в всьому світі так, до речі, усвідомлюють, що в дитину треба вкладати, це невеликі кошти, але можна менше дати десь, скажімо, в Подоляни, щоб там поїхала дитина, скажімо, чи десь в цирк пішла, а на це 20-30 гривень вони скинуться, вони куплять, скажімо, там шматок вірьовки чи карабін якийсь. Є можливість, скажімо, ми також фінансуємо потрошки там, ну, невеличкі гроші, але щось допомагає. То я вважаю, бюджет повинен утримувати, хоча б ми утримали освіту на тому, що є, слава Богу, нам це вдається, на утримання самої школи, на цей. А це є, будемо казати, це питання батьківської громади.
Керівник гуртка Сергій Борщ любить свою справу, викладається для дітей, зацікавлює їх. Мабуть, тому вони завжди поспішають на тренування, залюбки беруть участь у різноманітних туристичних походах і змаганнях.
Чим заохочую, стараюся <laughs> бути кращим <laughs> тренером, як то кажуть, стараюся заохотити чимось тим, що вони можуть досягнути в житті не тільки там на інших видах спорту, але і показати, що туризм, спортивний туризм, пішохідний туризм є також видами спорту, які можна отримати деякі розряди, відповідно, присвоїти там навіть майстра спорту України виконати. Тобто цього року в нас в Тернопільській області планується проведення всеукраїнського чемпіонату, ну, чемпіонату України серед дорослих, де можна виконати майстра спорту України. Ось, тобто це, ну, виконується поступово, але є певні, ну, як сказати, пріоритети, до чого рости і до чого, відповідно, заради чого ходити на тренування і змагатися, відповідно, на цих змаганнях різних.
Які моральні якості ви виховуєте у своїх учнів?
Моральні якості, в першу чергу, це сила волі, тому що не всі можуть, наприклад, вилізти, опять же, на ту стінку, треба мати вольові зусилля для того, щоб подолати ту чи іншу перешкоду. Наприклад, от ви бачили, знімали різні там підйом по вертикальних поручнях, тобто похила вгору. Деякі бояться висоти, також переборюють цей страх, тому що це є, ну, щоб дитина переборола страх висоти, це досить суттєво, тому що вона може впертися і сказати: ні, я не полізу, я не хочу, я не буду. Але стараємося допомагати в цьому плані, щоб діти старалися, могли і в майбутньому, щоб вони ті страхи, які їх потім в житті зустрінуть, вони могли переборотися, як кажуть, без проблем.
Ваша команда неодноразово отримувала першість на змаганнях. На вашу думку, від чого залежить успіх?
Ну, від багатьох факторів. <laughs> Тобто від суддівства на цих самих змаганнях, від підготовленості команди, від ну, природних умов також. Тобто багато факторів впливає на це все, але в першу чергу від бажання команди перемогти. От якщо команда має бажання перемогти, вона переможе завжди.
На рівних займаються і хлопці, і дівчата. Така спільна праця вчить їх з повагою ставитися один до одного, кажуть діти. Допомагають, підтримують, стають у пригоді не лише під час тренувань, а й у повсякденному житті. Наскільки важливо вашому гуртку такий командний дух, підтримка один одного, дружба?
Ну, командний дух, він Важливий у всіх, там, у всіх сферах, і тому завдяки команді ми досягаємо таких результатів.
У мене є правило переможця, але таке, ну, я хочу бути переможцем, але не завжди це вдається, але ну, не треба засмучуватись, коли ж все одно перемога буде в моєму житті.
Для мене правило успіху таке, що потрібно працювати над собою дуже багато, потрібно вкладати сюди і свій час, і матеріальні якісь цінності. І тому для кожного воно, напевно, що особисте.
Доводилось змагатися з дівчатами?
Доводилось і з дівчатами, і з дівчатами в команді. Так цікавіше, так приємніше, можна так сказати.
На твою думку, дівчатам подобаються такі хлопці з вишколом, спортивної статури, які впевнені в собі?
Надіюсь, що це їм подобається.
Тобі подобаються хлопці з фізичною підготовкою? Сильні, мужні, такі впевнені.
Звичайно, що так. Такий хлопець може тебе підтримати або також захистити тебе від когось. Ну, а такий хлопець, він більш такий в собі замкнутий. Хлопці мають бути надзвичайно сильними і мужніми. Навіть є такі випадки, як крос-похід, то там треба дівчину підтримати, бо не все дається, ми там бігаємо 10 кілометрів, навіть може бути більше або менше. І хлопці деколи підтримують дівчат, коли там ще не можеш бігти, вони тебе підтримують і надають якусь моральну підготовку, допомогу.
А дівчата люблять ризикувати?
Звичайно ж так, ТУРИЗМ – це є екстрим.
Необхідно це підтримка друзів, тренера і довіра, щоб вони завжди були зі мною, і це завжди допоможе.
Не було такої думки залишити гурток?
Ні, мене такого поки що не було. Думаю, що таке не буде.
Якщо вас раптом після перегляду нашої програми зацікавив туризм, гайда на тренування. Адже будь-яка справа, яку ви робитимете наполегливо, принесе результат. Успіху вам і до наступних зустрічей після школи.